Ви знаєте, що вчора з вечора біля 21 прилетіло 5 шахедів, які вразили наш об'єкт інфраструктури. Бог милував, тому що працівники своєчасно зреагували на повітряну тривогу і сховалися в укриття, і таким чином забезпечили своє життя і свою безпечність. Це ще раз підтверджує, що не треба ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Зараз розбираються завали. Після розбору завалів буде зрозуміло, скільки термінів треба для відновлення роботи цього об'єкту. В даний час в місті нема тепла, працюють тільки ті котельні, які на біопаливі. І це говорить іще раз, що ми правильно рішаємо для того, щоб збільшити кількість котелень на біопаливі. На дровах. Наша територія найбільш заліснена і дає змогу мати позитивні результати при опаленні на дровах. Кожна сім'я повинна мати можливість альтернативного опалення, тобто або це на дачі грубка, або це в селі хата, або це в якомусь іншому, хтось у гаражі, хтось іще де. Ми повинні розуміти, що ворог зовсім поруч, що він звіріє, що він знаходить різні методи для того, щоб вразити нашу територію. Тому кожна сім'я повинна забезпечити себе в майбутньому тепловим резервним пальним.